Концерт не український, концерт в ворожій мові, мові, якою нас сьогодні вбивають.
Пане посол, як ви можете оцінити те, що відбулося на стадіоні Народовому під час виступу російськомовного білоруського репера?
Дякую вам за запитання. Питань більше, ніж відповідей. По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди впустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів. І те, що ми зараз знаємо, що будуть вжиті відповідні заходи до тих порушників, які вдалися до таких неправомірних дій. Четверта справа пов'язана з тим, що для нас, для дипломатів, це великий удар, бо ми працюємо на поєднання українсько-польське, на вирішення проблем, на врегулювання історичної тематики, а такі дії, вони тільки перверсують негативну увагу польського суспільства, вони створюють якби додаткові спроможності для російської пропаганди, і це точно на руку не українсько-польським відносинам, а на руку ворогу.
Чи можемо говорити, що те, що сталося, це російська провокація? Чи ні?
Ми можемо собі багато чого додумувати. Я більш прихильник того, що це так склались обставини, і ця особа, можливо, яка зробила вже вибачення, можливо, і не до кінця розуміла, що вона робить. Але ще одне застереження нашим громадянам, що треба розуміти чутливість польського суспільства. І якщо ми живемо тут як гості, то не порушувати усталених традицій, не створювати прецедентів, які будуть кидати тінь на всіх громадян України, які перебувають тут. А хочу нагадати, що мільйони українців, які тут живуть і працюють, це законослухняні громадяни, які дотримуються всіх правил і норм країни перебування і здебільшого є доданою вартістю до польського суспільства.
Як виглядатиме процедура депортації, як швидко ці люди мають покинути територію Польщі, яка роль у цьому посольства, дипломатів?
Це не наше завдання. Ми, як консульська служба, надаватимемо допомогу нашим громадянам у забезпеченні їх прав під час здійснення цих процедур. Наші консули зараз контактуються з поліцією, але наше завдання тут більше адвокатське, щоб забезпечити ті права, які українські громадяни, яким належаться під час процедур, які будуть здійснюватися польською поліцією. Ще питання до того, куди будуть депортуватися, бо частина тих громадян, які брали участь в концерті, вони не проживають на території Польщі і, ймовірно, будуть депортовані точно не до України. А давайте звернемо увагу, що більшість – це молоді, здорові люди, які, мабуть, в невідомо для нас який спосіб покинули територію України замість того, щоб виконувати свій обов'язок.
Що це означає? Їх треба повернути в Україну?
Звичайно, є багато спроможностей для того, щоб ці люди знали своє місце відповідальності, чи мали свою відповідальність перед батьківщиною і не вдавались до дій, які компрометують Україну.
Це прецедент. Виправте мене, якщо не так, щоб одночасно 57 громадян України були депортовані з території Польщі.
За моєї пам'яті, а я тут з листопада минулого року, таких випадків не було. І побачимо тільки, як буде здійснено ці процедури і куди будуть депортовані ці громадяни. Слідство саме триває, ми не маємо детальної інформації, оскільки під час слідства не діляться інформацією з консульськими службами, але я думаю, що ми будемо знати після консультацій з Міністерством внутрішніх справ і адміністрації, і якщо це буде потрібно, будемо інформувати громадськість.
Як інформаційно можна чинити відсіч антиукраїнським настроям, які інспіровані російською пропагандою у Польщі?
Насправді найкращою відповіддю на російську пропаганду є добрі українсько-польські відносини. На жаль, така ситуація, яка мала місце на національному стадіоні в Польщі, вона суперечить цій традиції, суперечить нашій роботі. Ми, дипломати і взагалі органи влади України, працюють на те, щоб мати добрі взаємини з Польщею, щоб вирішувати проблеми, якщо вони виникають, і щоб порядок денний дивився на зміцнення нашої обороноспособності, здатності, на зміцнення нашої співпраці і створення таких умов, які би дозволяли посилити безпеку Європи, а також допомогти Україні інтегруватись до ЄС і НАТО. Натомість неправильна поведінка одного громадянина кидає тінь на всі наші зусилля, а також шкодить добрим українсько-польським відносинам.
Ну, власне, як ця вся історія може позначитися на ставленні до українців, які зараз перебувають у Польщі?
Насправді я вважаю, що ми вийдемо достойно з цієї ситуації, і всі, хто винний, понесе відповідальність. Ми маємо сьогодні проявити стриманість в оцінках, але також не допускати повторення подібних випадків, бо ми знаємо, що протягом останніх місяців, коли ми починали процес ексгумації фізично, були неодноразові спроби зашкодити цьому процесу шляхом організації різного роду провокацій. І для того, щоб такі провокації не впливали на громадську думку, не створювали негативних приводів для українсько-польських відносин, саме безпосередня комунікація між Україною і Польщею, взаємозв'язок і контакти між відповідними службами, а також тісна робота посольств, дипломатів, вони повинні вирішувати ці проблеми в досить швидкому і адекватному такому трибі, як по-польськи говорять, але також мати бачення майбутнє. Це для нас важливо, щоб ми розуміли, куди ми йдемо і що ми хочемо досягти.
Як на цю ситуацію реагує лідерське середовище України?
На жаль, не маю часу спостерігати за тим, що відбувається зараз в медійному просторі України, оскільки багато завдань тут, але переконаний, що це також кидає певну тінь на українсько-польські відносини вже з української перспективи, тому що погляди в Україні на цю ситуацію можуть виглядати зовсім по-іншому. Тільки насамперед подивитись, яка кількість молодих людей брала участь в цьому концерті, в той час, коли в нас солдатів на фронті не вистачає, то, звичайно, я думаю, задоволення небагато від такої картини, тим більше концерт не український, концерт в ворожій мові, мові, якою нас сьогодні вбивають.
Чи говорили ви з польськими політиками на цю тему, чи були якісь питання, дискусії?
Звичайно, неодноразово з декількома із представниками Міністерства закордонних справ, з представниками органів місцевого самоврядування. Я вам скажу чесно, що ця ситуація може мати і подальші наслідки, але не буду забігати наперед. Нам зараз важливо, щоб справа в правовій площині була врегульована і відповідна комунікація згладила трохи гострі кути, які виникли після всього цього неподобства. Але я хотів би також звернути увагу, що ми не можемо допустити, щоб дії декількох громадян вплинули на загальне становище українців в Польщі. Тому більшість українців не підтримують цих провокаційних дій, які були вчинені на стадіоні. Я переконаний, що ніхто не підтримує також цього різного роду закликів, які звучали. І для нас важливо зараз заспокоїти громадську думку, показати позитивну сторону нашої співпраці, а не роздмухувати те, що йде на руку ворогу.
Якщо узагальнити образ українця, який прийшов на цей концерт, то очевидно, що це не був український націоналіст, тому що український націоналіст такого не слухає. Хто це був?
Я би не робив таких узагальнень, тому що молодь, як правило, має радикальні, більш радикальні погляди, ніж дорослі, і це можуть бути і ті люди, які підтримують Україну, але мають якісь прив'язання, чи походять зі Сходу, чи використовують російську мову в побуті. Тому тут треба розбиратися, але мій заклик дуже простий. Йдіть на українське, забувайте про російське. Інакше ми будемо завжди мати прив'язку до цього пострадянського минулого, і росіяни матимуть можливість на вас впливати.